сьомого лютого тисяча вісімсот четвертого року народився український історик, етнограф, фольклорист, поет і композитор, перший український енциклопедист Микола Маркевич. Навчався в Петербурзі у благородному пансіоні. Перший вірш Маркевича надрукували у журналі «Невський зритель» у тисяча вісімсот двадцятому році. А вже у тисяча вісімсот тридцять першому вийшла його перша книга «Українські мелодії. Сочинення Ніколая Маркевича». Микола Маркевич займався дослідницькою роботою, збирав історичні документи козацької доби з метою створення першого українського енциклопедичного словника. Протягом десяти років Микола Маркевич створив понад сто тисяч статей для словника, систематизувавши це в алфавітному порядку у тридцяти величезних зошитах. Обсяг його роботи, підготовлений до публікації, становив одинадцять томів по шістсот сторінок кожна книга. У тисяча вісімсот сорок другому — сорок третьому роках у Москві вийшли друком дослідження Миколи Маркевича «Історія Малоросії» у п'яти томах. У тисяча вісімсот сорок сьомому Маркевич поклав на музику вірші Тараса Шевченка «Нащо мені чорні брови?», а Шевченко присвятив Миколі Маркевичу вірш «Бандуристе, друже сизий». Микола Маркевич був відомим колекціонером старовинних історичних документів. Він створив історичний архів з рідкісними стародруками, історичними манускриптами, гетьманськими універсалами, листами видатних діячів України і Росії та етнографічними конспектами. Його архів налічував дванадцять тисяч рукописів, майже половину з яких Маркевич устиг класифікувати, системно описати і ввести до каталогу. Помер український етнограф і фольклорист у тисяча вісімсот шістдесятому році, залишивши нащадкам унікальні по своїй національній, культурній, а також історичній значущості роботи.